Наприкінці липня чотирирічна Богдана Омельчук впала у дошкільному навчальному закладі номер 44. Це сталося ввечері, незадовго до того, як мама прийшла її забирати. Тетяна, мама дівчинки, розповідає, її дитина гіперактивна, часто падає, але рідко на це зважає. Цього разу дитина сильно плакала.
Почала детальніше виховательку розпитувати, вона сказала, що вилізла на пісочницю, чи стояла біля пісочниці, чи зачепилась і впала всією поверхнею тіла на пісок. Головою не вдарилась, бо усією поверхнею рівномірно. Ну, я повірила виховательці. Пішли ми додому. Дитина переключилась, перестала жалітись на головний біль. Здається, ніби все було нормально. Вдома вона сказала, що хоче блювати. Але блювання як такого не було.
Наступного дня жінка з дитиною вирушила до дитячого садочку, адже Тетяна запідозрила серйознішу травму, однак поспілкуватися з вихователькою не вийшло. Працівниця дитячого садочку вже була на лікарняному. Тож Тетяна з донею відправились в лікарню. Дитину оглянули медики, підтвердили закриту черепно-мозкову травму та прийняли рішення госпіталізувати маленьку Богданку у нейрохірургічне відділення Рівненської міської лікарні, розповідає жінка.
Лікар сказала, що треба покласти в лікарню і дивитись за дитиною. Поставила попередній діагноз – закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку. Після проведених досліджень важчі ураження не підтвердилися. І ввечері лікар сказала, що все-таки струс головного мозку, але треба спостерігати за дитиною, щоб гірше не було. Увечері в дитини піднялась температура, ознак ГРЗ не було. Лікар-інфекціоніст припустила, можливо, це могла би бути вірусна інфекція, але на наступний же день, так як температури вже в дитини не було, вірусна інфекція не підтвердилася.
Перебування в стаціонарі припало на вихідні. Щодня дитину оглядали чергові лікарі, але після вихідних, говорить жінка, настрої лікарів змінились. Відповідно, і діагноз теж.
Лікар, який бачив дитину, вперше бачив дитину на третій день після травми, оглянувши секунду і просто подивився в очі, отак щолк-щолк, струсу мозку не було позавчора. Тобто неупереджене ставлення лікаря уже було. На день виписки лікар, яка нас приймала, сказала, що все-таки струс мозку був, але чомусь епікриз вручила з діагнозом забій м'яких тканин голови.
А з усіх симптомів, які були у дитини, це головний біль, нудота, підвищення температури і позиви до блювоти, в історії хвороби закарбована лише нудота, жаліється жінка. У Рівненській міській центральній лікарні говорять, струс головного мозку підозрювали, однак не підтвердили.
Дитина поступила з підозрою на травматичне ушкодження головного мозку. Травматичне ушкодження головного мозку не виставляється протягом 3 секунд при огляді чи в швидкій допомозі, чи на травмпункті, а з цією метою і госпіталізується, тому що в динаміці потрібно дивитися і виставляти клініку.
І лікар черговий, який приймав дитину 21 числа, перший робочий діагноз – це забій м'яких тканин голови і потреба в спостереженні.
Ми телефоном зв'язались з завідувачкою дитячого садочку номер 44 Лідією Кузьмук.
Я вже давала інтерв'ю в "Чесні новини". Більше мені нічого додати.
Лише додала потім, що її думка не змінилась. Ось ця відповідь.
Оскільки був кінець робочого дня, вихователька закривала пісочницю на замок, а Богдана вилізла на пісочницю, підстрибнула і впала, вдарившись головою об землю. Тож вина виховательки у цьому випадку лише в тому, що вона молодий спеціаліст, не знала про гіперактивність дитини і не тримала її за руку. А впасти дитина могла де завгодно, в тому числі і у момент, коли її доглядають батьки. Мама за Богданою прийшла за 5-10 хвилин до 18-ї години. Вихователька якраз заспокоювала дівчинку. Вони разом пішли до медсестри, але оскільки робочий день закінчився, медсестри вже не було на місці. Вихователька наполягала на тому, щоб батьки показали доньку лікарю, але мама, фельдшер за освітою, відмовилася це зробити. І дівчинку наступного дня привели у дитсадок. Ми, до речі, навіть пропонували комп'ютерну томографію Богдані за свій кошт зробити, але струс головного мозку вона не покаже. Тобто за дівчинкою потрібно лише спостерігати, щоб спростувати чи виключити діагноз – струс головного мозку.
Мама дівчинки таки вирішила звернутися до приватного невролога, а наступного дня до фахівця з обласної клінічної лікарні. Обидва лікаря провели обстеження та підтвердили діагноз струс головного мозку. Крім того, дитині назначили лікування. Документальне підтвердження такої травми життєво важливого органу у дитини повинно бути, переконана жінка, адже попереду довге життя.
Коли нас госпіталізували з діагнозом закрита черепно-мозкова травма та струс головного мозку, і коли два нейрохірурги під час огляду місця, де болючого, там, де дитина жалілась, де болить, сказали, що це не було падіння усією поверхнею тіла на ґрунт м'який біля пісочниці, а насправді удар тупим твердим предметом. Обман виховательки був уже очевидний.
Найбільше, розповідають батьки дитини, їх обурив обман, через який вони не змогли вчасно зреагувати. Відтак вже написали заяву до міліції та звернулись до профільного управління. Та на цьому зупинятись не збираються, адже у медичній картці дитини вказаний діагноз, з яким ані батьки, ані інші медики не погоджуються. Катерина Мункач, Ігор Прокопчук, Юрій Кобів. Новини Рівного.